Слава роду, слава рідним богам, слава Україні Русі, слава! Єднаємося з богами рідними і розкриваємо у своєму серці їхні сили. Тож, аби якомога швидше, якомога легше відродився народ наш у силі й славі своїй, розкрилася прадавня мудрість предків наших, зоряних наших предків. Відчуймо, відчуймо свою зоряну природу, зоряну генетику, зоряне походження. Посмакуймо самі слова, це зоряне, зоряне походження, зоряні батьки наші. Тож, аби якомога швидше, якомога легше відродився народ наш у силі й славі своїй, відродилися прадавні знання наші, то ми, як і тисячі літ тому, промовляємо. Кличу світло рода Всевишнього, Лада, матінка, прийди, силою своєю осіни, силою своєю благослови, силою своєю захисти. Свароже, батько наш, прийди, силою своєю благослови, силою своєю наділи, мудрістю своєю осіни. Народ наш пробуди, воїнів наших, захисників, захисниць України і усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, у родах наших, у владі нашій. Світом Перуновим огорніть, щитом Сварога заслоніть, силами своїми благословіть, силами своїми наділіть, силами своїми осініть, аби палав ладовик святий. Вогнем любови, вогнем радости, вогнем віри, вогнем слави в кожній чарі їхній і нашій. Хай буде так, слава Ладі Богородиці, слава Сварогу, батьку нашому, слава рідним богам, слава Україні, Русі, слава!